Олександр Поль – постать дуже відома на Дніпропетровщині. Криворіжці ще називають його засновником міста, а точніше центру руди і металу. Адже саме Поль зумів багато років тому відшукати великі поклади залізної руди і залучити до розробок іноземні компанії. Це загальновідомі факти, але є ще чимало цікавих моментів в біографії цієї непересічної людини, про які з інтересом слухали відвідувачі виставки, студенти вищих навчальних закладів міста.
Немецкий практицизм и украинское трудолюбие сделало из него самого образцового э, хозяина тогда в Верхнеднепровском уезде. И даже вот у нас тут в экспозиции представлена копия свидетельства о том, что на одной из выставок в Екатеринославе он награжден серебряной грамотой. Его бабушка была внучкой наказного гетмана Павла Полуботка. И вот это все как бы с кровью, вот эти рассказы о, о старых запорожцах, о их славных деяниях, так у него осталось на всю жизнь. И поэтому он собрал очень огромную коллекцию материалов о Запорожской сечи.
Найкращий учень Полтавської гімназії, випускник Дерптського університету, чудовий юрист та дипломат Олександр Миколайович все ж таки віддав перевагу промисловим розробкам і не помилився. Хоча захоплювався Поль багатьма науками, його колекція старожитностей вважалася однією з найкращих в губернії. Олександра Поля фахівці ще називають засновником археологічних досліджень в нашому краї.
З його найбільших археологічних відкриттів, які безперечно були на Криворіжжі, це вважаються розкопки в гирлі балки Ковальська, житла пізньопалеолітичного часу і майстерні. Датується п'ятнадцять тисяч років назад вона. І це були перші і останні розкопки кам'яного віку на Криворіжжі. Близько дев'яти тисяч експонатів археологічних він частково при житті передає Земський музей, а Ольга Семеновна Коростовцева після його смерті, його дружина, виконуючи його волю, передала іще п'ять з половиною тисяч унікальних речей. На жаль, громадянська і остання війна не сприяли збереженню, вони колекції розпорошені.
Попри всі заслуги, за радянських часів ім'я Поля було забуте. Навіть пам'ятник Олександру Миколайовичу, встановлений силами французького акціонерного товариства, зруйнувала нова влада. І лише через десятки років з'явився у місті новий пам'ятник і нові дослідження, котрі продовжили його справу. Для збереження пам'яті про Поля за сприяння губернатора області Олександра Вілкула було створено фільм «Полове поле» із циклу передач про Кривий Ріг «Моя маленька країна», котрий з не меншою цікавістю дивилися юні учасники заходу. Адже ім'я першовідкривача криворізьких руд нерозривно пов'язане з історією становлення і розвитку нашого міста. Тож, відкриваючи для себе маловивчені досі сторінки, юнаки та дівчата вчаться аналізувати події минулого та шанувати діячів, які багато років тому показали себе справжніми патріотами свого краю.